Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх наших друзів, які долучаються до вивчення Божого Слова разом із нами. Ми знаходимося у 32-му розділі Книги Вихід. Цей розділ розповідає нам про відступлення Ізраїлю від Бога. А наступні, 33 й і 34 й розділи показують, як відбувається покаяння. І навернення народу, і як в цьому задіяний Мойсей. Разом із нами Боже Слово вивчає пастор церкви Біблія і життя у місті Києві Віталій Мар'яш. Помолимося на початку, Господи, ми знову відкриваємо Твоє Слово, щоб дістати духовну поживу для своїх душ. Вдячні Тобі за Твою присутність і рясні благословення, які ми отримуємо внаслідок цього вивчення. Нехай через це буде звеличене твоє ім'я. Амінь. Ми продовжимо читати 32 розділ 7 по 14 вірш. Господь промовляв до Мойсея: «Іди, зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм, зробили собі лите теля і поклонились йому, І склали йому жертви та й сказали оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ, твердо він, а тепер залиши мене, і розпалиться гнів мій на них. І я винищу їх, а Тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа, Бога свого, та й сказав: На що, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випроводив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? На що будуть казати єгиптяни, говорячи на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого, та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля рабів своїх, що ти їм присягався, був собою, та говорив їм: Помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, всю оту землю, що про неї казав: дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло. Про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Цікаво, от, охарактеризувати саму діяльність Бога. Ми бачимо в попередніх розділах, що він ожорсточував серце фараона, робив його більш Добре. жорстокішим, щоб на ньому проявити суд. Ми розуміємо, що він любить свій народ, він вивів його, він благословляв. Чому він не зупинив на самому початку, не послав якийсь дух чи Ааронову якусь думку, чи не послав Мойсея раніше, щоб він прийшов з цієї гори, а ось просто так попустив цьому всьому. Ми не можемо до кінця знати цих мотивів, чому Бог допустив. Єдине, що ми можемо сказати, що цей гріх, який вчинили, він не здивував Господа, чи не знав Бог, що це станеться? Знав. Значить, він мав якусь мету, якусь. Істину він хотів навчити Божий народ. І от один з центральних уроків це навчити, що його прощення не дармове. Він милуючий Бог, і він демонстрував у виході, скільки раз він захищався за народ. Коли вони там нарікали, коли Бог почав робити ті чуда, пам'ятаєте, як вони скаржилися, потім як вони вийшли, оці нарікання одного разу, другого, третього, Бог все це милостиво. Відповідав, навіть не докоряв. І тепер ми читаємо 32 й розділ. Ми починаємо розуміти, що можливо, щоб ізраїльтяни не сприймали Бога як того, хто знаєте, повинен зобов'язаний прощати, як французькі аристократи любили жартувати. Це Бог, це його робота прощати, а ми будемо рішити. Ні, Бог вільний навіть в роздачі своєї милості. Він не зобов'язаний постійно автоматично нас прощати. І цей урок ізраїльтяни повинні також були засвоїти. Це частина цього зросту духовного і відновлення, ми побачимо вже в 33-му і в кінці 32 го розділу відновлення ізраїльського народу також проходить не автоматично. Це не те, що вони захотіли, хоп, і розкаялись. Ні, ми бачимо, що проходить процес повернення відновлення завіту. Але фраза, яку дослідники кажуть, вона дуже важлива у 10 му вірші. А тепер залиши мене. Що це означає? Невже він дійсно хоче, щоб Мойсей його залишив, і він зробить те, що далі йде, дати своєму гніву хід і він винищить? Бачите, вже сама фраза так побудована, що він ніби запрошує, ніби викликає Мойсея до заперечення того, що він сказав наступними словами. І дійсно, Мойсей далі став благати заступатися. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як Бог говорить про народ в сьомому вірші. Бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів з єгипетського краю. А фактично, це був Божий народ, а не Мойсеїв. І саме Бог вивів його з Єгипту, але тут Він говорить твій народ. А саме таким чином Бог спонукає Мойсея заступатися. Він підкреслює його внесок, що він одне ціле з цим народом. І в цьому випадку Мойсей знов складає екзамен. Він починає благати Бога про милість. Його заступницька молитва записана з 11 по 13 вірші. Які важливі уроки для себе ми можемо взяти з цієї молитви? По-перше, бачимо стурбованість Мойсея тим станом, в який попав Божий народ. Бог пропонує такий вихід усунути народ і з Мойсея. Це така честь бути родоначальником народу. Але Мойсей відкидає і тут в його фігурі проявляється ота хрестоподібність ототожнює себе своїм народом. Але молитва його, тим не менше, він проявляє в своїй молитві не якусь хаотичність, а підготовленість. Зверніть увагу, 11-й вірш він апелює до здорового глузду. Господи, він каже, ти тільки що випроводив свій народ з Єгипту, і що, тільки врятував і його знищиш? Щоб потім єгиптяни казали. А це вже другий аргумент. Бачите, тут він вже апелює не до такої очевидного доречності, до, до а він тепер апелює до честі Божого імені. Що скажуть ті язичники, це повпливає на Боже ім'я, на Божу славу. І остання, мабуть, найважливіша апеляція йде до Божої обітниці. До природи самого Бога каже Боже, це суперечитиме твоїм словам, які ти пообіцяв дав Аврааму, Ісаку та Ізраїлю, Якову. Ось, і от така потрійність цього прохання заступницької молитви. Бачимо дуже організована в Мойсея молитва. Тобто, це вчить нас, що наші молитви до певної межі також повинні мати якусь певну аргументацію. Він апелює і до здорового глузду, і до Божої слави, слави серед інших народів, і до Божих діянь в минулому. Бачите, яка багата молитва Мойсея? Ми не повинні от тими шаблонами, часто наші молитви дуже шаблонні. Ми там дякуємо Господу. Буде за спасіння, благослови нас. І здається, більше не можемо перевершити себе у молитві. А от Мойсей бачимо, як він демонструє різнобічність у молитві. Хоча, ніби він реагує на безпосередньо на слова, без підготовки. Він таку організовану молитву видає. Це показує, що він був дисциплінований у молитві. От для того, щоб відразу так молитись, треба мати досвід. Ось і це вчить нас також організовувати наші молитви, бути серйозними, готуватися навіть до молитв. Бо ми переважно не готуємося до молитв, до проповідей, до уроків. А до молитви хто готуємо? Хоча це так само важлива справа. І безліч молитв демонструють чітку структуру, плин думки. Я думаю, у нас зараз багато дуже чує людей, які моляться за своїх рідних друзів, знайомих, дітей, заступницькою молитвою. І їм цікаво, з чого має складатись ця молитва, щоб її почув Бог, коли твоя дитина робить неправедні речі або живе неправедним життям. Як варто молитися, бо потрібно, щоб Бог почув твої молитви? Наслідуючи Мойсея, перш за все керуватися його ось цим. Таким духом смирення, духом бажання блага для когось іншого. Тобто ми молимося не через те, що це просто наш обов'язок. Треба помолитися за ту людину, навіть за близьку, а ми маємо переняті бути долею цієї людини. Щоб бути хорошим заступником, треба розуміти досконало той стан, в якому знаходиться той, за кого ми заступаємось у молитві. Ось, і, звісно, так само, як від Мойсея він проявляв вірність і Ісус Новин. Тут ще так ми забули про нього, що він один не брав участь у тому поклонінні. Але він проявляє Мойсей вірність. Тобто від заступника потребується така вірність, вимагається. Ми часто забуваємо, молимось про кого, а з невирішеними своїми часто гріхами і. Ситуаціями, які потребують втручання такого Божого Духа Святого, очищення в наші серця. Тобто, це навіть ще важливіше, воно повинно передувати вірність Богові перед нашою заступницькою молитвою. Ми повинні це, і це третій момент важливий в заступницькій молитві це те, що ми вже не являємося тими. Посередниками, заступниками якось Авраам, Мойсей. Наше заступництво тепер не між людиною і Богом, а наше заступництво разом з людиною вести до досконалого заступника Христа. Тобто ми повинні також і поділитися благою вісткою з цією людиною, чи вона віруюча, чи не віруюча, бо ми спасаємося всі одною вісткою, благою. І вказати знов на ту благодать. Яка відновлює От послання євреїв до євреїв там все про те, що віруючим потрібна та сама Євангелія для спасіння. Вони повинні обновити і з дерзновінням далі входити в присутність Божу через Христа. Читаємо далі з 15-го вірша і повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін, звідси, й звідти вони були писані. А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно вирізблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея Крик бою в таборі. А той відказав: Це не крик сили переможців, і не крик слабості переможених. Я чую голос співу. І сталося, коли він наблизився до табору, то побачив теляте та танці. І розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці із рук своїх, та й розторощив їх під горою? І схопив він теля, що зробили вони, та й спалив на огні? Та змолов, аж став порох, і розсипав на поверхні води і напоїв тим синів Ізраїлевих. Як охарактеризувати ось такий вчинок Мойсея? Як людини, про яку написано, що вона. Була найлагіднішою на землі, ніби як на нас, то не дуже схоже на лагідність, ми розпочнемо з того, що дії слова, які вжиті до Мойсея, його гнів розпалився, ті самі, що про Бога. Тобто, можна сказати, коли Бог говорив ці слова, Мойсей був біля Бога. Він був далеко від народу, не бачив отого, от що бачив Бог. Але коли він. Наблизився до народу, то він жахнувся. Він от вийшов від тої Божої присутності, святості, і той настрій Божий він зрозумів. І текст наш не засуджує Мойсея. Він і не каже, що це все добре. Але те, з якою от з тими паралелями, ми можемо сказати, що це був праведний гнів. Яким чином протлумачити те, що він розбив ці скрижалі? Це хороше питання. Ми, мабуть, повинні розпочати, що символізували ті скрижалі. Вони символізували Божий завіт Бог, який заключив завіт, він обіцяв, я буду вашим Богом. Ви маєте бути моїм народом. Коли Мойсей побачив, що вони за такий маленький період вони перестали бути Божим народом, зрадили його. То сенс у тих скрижалей. Які повинні демонструвати вузи цього завіту, і тому тим, що вони зруйновані. Мойсей вказав на суворість того вчинку, який зруйнували стосунки завітні ізраїльтян і їхнього господа. Фактично, це можна сказати, що це було закінчення так заповіту. Так, радикальність, якою потім... Бо ми Потім побачимо відновлення. Так, і можливо навіть краще сказати, що це не відновлення, а новий завіт. Бо Бог каже: я складаю знов завіт і серйозність того гріха це не просто. Що ізраїльтяни не виконали заповіді, вони проявили свою неслухняність. Хоча це так. А з другого боку, цікаво, як Мойсей, коли руйнує цього тельця, а потім спалив, змішав цей пил з водою, заставив їх пити. Це таке одне повеління, здається, чи у левит, чи в числах ми до того дійдемо, де випробовувалась вірність. Жінки так і е, алюзія тут, бачите, верніше, можливо, той вчинок був посиланням на цей, але в світлі тих обох ми бачимо, що вчинок ізраїльтян це зрада найближчої людини, найближчої особистості, а не просто якийсь такий, от вони порушили основну заповідь. Ні, це зрада. Коли зраджує чоловік, дружина, вони розуміють, коли зраджує твій партнер. Це надзвичайно болісно. Воно впливає на все життя людини і тієї, хто зрадила, і того, кого зрадили. А тут Господь показує, що він дає оцінку, показує, що те, що зробили ізраїльтяни, воно демонструє їхню жахливу зраду, яка от схожа на зраду в сімейному колі. Просто уявіть, друзі, народ мав унікальний в історії шанс отримати від Бога скрижалі, зроблені його руками. Через це вони могли спілкуватися з Богом безпосередньо. Але народ цим не скористався, народ відкинув Бога. І те ж саме трапилося, коли прийшов Христос. Він явив людям образ Бога, який прийшов в тілі. Але ті люди, в яких у фокусі було недуховне, вони не почули Бога. Вони зрадили Богові і розіп'яли Ісуса Христа. Історія повторилася, друзі мої. Як ти особисто відносишся до Христа, друже мій? Ти приймаєш його особисто в своє серце? Чи все ще продовжуєш відкидати? Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини, Тарас Шевченко. Продовжуємо читання з 21 го вірша. І сказав Мойсей Ааронові: Що вчинив тобі народ цей, що ти гріх великий навів на нього? А Аарон відказав: Нехай не запалиться гнів мого пана. Ти знаєш народ цей, що він у злому. І вони сказали мені: зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав я до них: хто має золото, позіймайте себе, і дали вони мені, а я кинув його в огонь, і вийшло теля. Досить цікавий діалог, як з моєї точки зору відбувся між цими братами. Дуже схоже на те, як Мойсей з Богом говорив, але там ситуація була інакше. Там Мойсея не була вина, а вина Арона тут очевидно. Бо відповідь Арона, як ми, як ми кажемо, у 24-му, я сказав до них, хто має золото, поздіймайте себе. І дали вони мені. Я кинув його в вогонь і вийшло теля. Бачите, ніби воно само по собі з'явилось. Арон не хоче брати вину на себе. А гнів Бога, як ми читали в Повторенні закону. Він був направлений конкретно на нього. І, можливо, як лідер він ніс дуже велику відповідальність за те, що сталося. І він не хоче брати цю відповідальність на себе. Він хоче перекласти вину на на народ ізраїльський. І ось що чинить далі з народу Мойсей. Читаю його з 25-го вірша. І побачив Мойсей народ, що не загнузданий він, бо Аарон Розгнуздав його на ганьбу поміж їхніми ворогами, і став Мойсей у брамі табору і сказав: Хто за Господа до мене? І зібралися до нього всі леві і сини, і сказав він до них: Так сказав Господь Бог Ізраїлів: припашіть кожен меча свого на стегно своє, перейдіть і верніться від брами до брами в таборі, і повбивайте кожен брата свого, і кожен приятеля свого, і кожен ближнього свого. І зробили левіїни сини, за словом Мойсеєвим, і впало з народу того дня близько трьох тисяч чоловіка, і сказав Мойсей: Освітіть сьогодні себе для Господа, бо кожен мстився на сині своїм та на браті своїм, щоб сьогодні Він дав вам благословення. Як пояснити те, що трапилося з покаранням народу, синами Левія? Це Боже повеління? чи це? Власна ініціатива Мойсея була така. Тому що ніби Бог хотів це зробити, він хотів знищити. Моїсей вблагав, не вбивай, а тепер він те ж саме робить тут. Все вірно, тут е, дехто намагається протлумачити цей текст, що Мойсей проявляє тут надмірну ініціативу. Але мені хочеться сказати, що Мойсей, навпаки, він розуміє, що. Цей вчинок він не може не залишитися безкарним. От. І він робить щось, оскільки він в тих близьких стосунках з Господом, надзвичайно близьких, він говорить з ним лице в лице. Бог називає, що їхні стосунки, неначе як друзі. Тобто він розуміє серце Бога, і він розуміє, що цей вчинок він має бути покараним. Наше сучасне людство, гуманізм може сказати, що це за такий кровожерливий Бог, який вимагає покарання. І я хочу сказати, що такі фрази вони демонструють до певної міри таку витончену модель ідолопоклонства. Тому що, коли ми так говоримо, ми не дозволяємо Богові бути тим, ким він є, Богом. Він являє себе у писаннях. А ми хочемо зробити його ось таким, знаєте, вседоступним, вселюблячим. Що би людина не робила, Бог зобов'язаний її прощати, не зобов'язаний. І ця істина Біблія також вчить, що Божа милість так, вона вільна. Вона знаходить тих, хто не заслужив цієї милості, але Бог не зобов'язаний її проявляти. І цей урок, сучасне людство, не хоче вивчати. Воно хоче такого Бога зручного, який толерує наші гріхи, який толерує наші провини, який толерує наші вибаганки. Ми хочемо ось такого Бога контрольованого, передбачуваного, який завжди погоджується з нами. А Біблія малює нам зовсім інакшого Бога, Бога-воїна, царя, нареченого. Це зовсім не нейтральна така мова. Бога Бога ревнивця. Цей урок нам потрібно вчити Богові потрібно поклонятися такому, яким він себе виявляє в святих писаннях, і Мойсей це розумів. Ми бачимо, що гнів пав на синів леві. Чи можна казати сьогодні, що ми, як служителі церков, теж відповідальні за наші громади, за наші церкви, і ми будемо нести особливу відповідальність перед Богом. Просто сини Левія, вони вчасно схаменулися, бо до певної міри можна сказати, що вони також от, усвідомили, і вони може уникнули того такого покарання, який цей народ, весь інший, не змогли уникнути. Якщо ми подивимося у текст, то після того, коли Мойсей зійшов, він же ж публічно вигукнув, хто за господа до мене. І що сталося? Одні левити прийшли, а всі решта де були? Вони не чули цього заклику. Я думаю, заклик це ж просто не, не переповідається, що ми один раз кликнув, і все. Мабуть, він довго кликав, тому що він розумів серйозність. А відгуку ми бачимо не було суттєвого. І далі, коли він посилає левійних синів, левійні сини, мабуть, приходили до народу і казали: припиняйте ось це беззаконня. І... Знищуйте свої вчинки, йдіть в свої шатра. І, мабуть, ті, хто виконував їхнє це повеління, вони залишались жити, а ті, хто може у відповідь або зневажав, або навіть сперечався, чи застосовував силу, мабуть, були покарані. Я просто моделюю ту ситуацію, бо не хочу вірити, що Мойсей такий. Кровожадний він хоче всіх там знищити. Ми бачимо, як він з Богом сперечається, щоб зберегти, врятувати той народ, і його мета, щоб вони повернулися, а не щоб засудити до смерті. Ми бачимо ті кроки і можемо здогадуватись про ще інші, які запобігали б ці тим смертям. А ті люди, які вже проявили таку крайню впертість, така їх. Спіткала доля. Ми розуміємо, що це через їхню впертість і запеклість. 32-й розділ завершується такими словами І сталося на завтра, і сказав Мойсей до народу Ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може, складу окуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав О, згрішив цей народ великим гріхом, вони зробили собі золотих богів! А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні витри мене з книги своєї, яку ти написав. І промовив Господь до Мойсея: Хто згрішив мені, того витру із книги своєї? А тепер іди, провадь цей народ туди, куди казав я тобі: Ось мій ангел піде перед лицем твоїм, а в день кари моєї покараю їх за їхній гріх. І Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був. Друзі мої, незважаючи на Боже помилування, варто пам'ятати, що існують наслідки гріха. Будь-який гріх має наслідки, іноді наслідки можуть супроводжувати нас все життя. Ми бачимо, що тут Аарон як священик, проявив невірність. А якщо священики невірні, то вони пожинають гріх в своїх дітях, і незабаром сини. Ааронові загинули, бо вони принесли чуждий вогонь. Подібне було і з Давидом його діти загинули за гріх. В Аарона був духовний гріх, і в дітях був духовний гріх. В Давида був аморальний гріх, і в дітях теж аморальний гріх. Які висновки ми можемо зробити для себе з цієї історії? Найперший висновок, що від духовних злетів, де ми кажемо, так, Господи, все зробимо, і до найогидніших гріхів відстань може бути маленькою, і це завжди ми повинні пам'ятати бути смиренним перед Богом, не забігати туди на вершини духовності, і тим більше не вважати, що це наші досягнення, бо шлях з вершини донизу він дуже стрімкий і болючий. Ось і це один урок. Другий Бог не завжди, коли тільки ми захочемо, Він відразу нас мусить прощати. Ми бачимо, як Мойсей заступається за ізраїльський народ, але тим не менше, Бог все рівно каже: ударив той народ. Була пораза вчить недешевої благодаті. Цей текст, Бог не зобов'язаний нас прощати, демонструвати свою милість. Він такий, але це не механічний Бог, який от повинен це робити. Ну і необхідність і діяльність заступницької молитви. Пам'ятати, що які би гріх ми не вчинили, ми маємо заступника набагато досконалішого, ніж Мойсей. Христос, який досконало знає наші серця і може досконало представити наші прохання, проблеми, гріхи перед Боже лице, але ми повинні прибігати до цього заступника. До цього ми закликаємо також і вас, друзі. А сьогодні наш час для вивчення Божого Слова вичерпався. Чекаємо ваших відгуків на адресу Трансвітове Радіо абонентська скринька 100. Місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступних зустрічей!